Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Іван Круп'як. Зранку і до самого вечора у Тернополі сімнадцятого листопада небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ять градусів, а вночі плюс один. Весь день у Тернопільській області буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, вдень і ввечері дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс шість градусів, а вночі плюс два. Шановні краяни, я вас всіх вітаю і зичу всім мирного неба і швидкої перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.